Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Діти, пропоную вам сконструювати осіннє дерево. Для роботи треба підготувати пласку основу конструктора та деталі зеленого і коричневого або чорного кольору. Спочатку на пласку основу викладаємо одну на одну квадратні деталі конструктора. Це стовбур дерева. Далі викладаємо по одній деталі середньої довжини з лівої та правої сторони від центру стовбура дерева. Найдовшу деталь додаємо посередині і такого ж розміру праворуч та ліворуч від неї. А далі формуємо крону дерева, послідовно викладаючи кожен ряд, але зменшуючи його на одну деталь конструктора зліва та справа від краю крони. Ось таке дерево з кроною зеленого кольору вийшло у мене. А щоб передати всі барви дерев восени, можна використати конструктор жовтого кольору або червоного кольору, або навіть змішати ці кольори. Таким чином можна сконструювати декілька дерев – золотавих, барвистих, різнокольорових. Форму крони кожного дерева ви можете створити за власним задумом. Діти, бажаю вам творчого підходу та креативності під час конструювання осінніх дерев. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!